Fieldset англійської полівнабір. Мітка fieldset в гіпертекстовій розмітковій мові має значення полівнабір. Field перекладається як поле, польовий, похідний, ділянка, промисел, лан, майдан. Set перекладається як набір, встановити, нерухомий, певний, упертий, установлений, будова, комплект, напрям, сервіс, група, лінія, серія, зафіксовувати, набирати, назначати, наставляти, оправляти, поміщати, сідати, установлювати, настановляти, поставити, спрямовувати, формувати, призначати, ставити, приступати, становити, розташовуватися, стискуватися, садовити, тверднути. У мітці полівнабір текст виділяється як поле форми. Fieldset, полівнабір, fieldset. Транскрипція слова field – це field. Транскрипція слова set – це set.